Так, всім привіт. Коротеньке відео. Ми ділимося досвідом. Кому подобається, кому не подобається, це окрема тема. <clears throat> Щось гарно, щось не гарно, це теж окрема тема. Значить, я показував, ми придбали такого фарбопульта. І з такою радістю до нього взяли редуктора відразу. І як його закріпити, і ми голову зламали. Справа в тому, що різьба тут одна четверта. Ну, у нас нема таких розйомів, якби десь ми жили в місті, пішли, щось підібрали, можливо, проблем не було б. Бачимо, тут намальовано, що ну, ми закріпили, зараз ми розкажемо, чому такого рішення ми прийняли. Хотіли закрутити зразу сюди його. Хотіли сюди закрутити, зраділи, викрутили оцей штуцер наш. Ну, це <clears throat> для муфти частинка сюди підходить. Бачимо, ось сюди підходить прекрасненько наша муфточка під повітря. Викрили ми, закрунули оцією зовнішньою різьбою, бачимо, зовнішня різьба одна четверта прекрасно підходить, кілечко тут резинове є, гумове, перекинули, перекинули туди, ми зробили все, зраділи. <laughs> Напрямок на редукторі не туди стрілочка, розумієте? Тобто <clears throat> вхід має бути з цієї сторони, а вихід з цієї сторони. А так виходить не туди. А якщо навпаки, нас ну нічого, <laughs> ми ніяк не могли сюди його е, закріпити, ніякими способами він не підходив. Одна зовнішня ця е, накидна гаючка, зовнішня різьба, а друга, ну така, е, точніше тут зовнішня різьба, а тут накидна гаючка була. І все, і не підходить. Навпаки, якби було напрямок стрілки, нам би підійшло б. Я не знаю, що тут мало бути, як воно закріплювати, як його перейти. Понаходили якісь шланги, переходили у нас якісь з йоршиками, те, що було. Тобто, я кажу ще раз, у нас немає магазина. Єдине, що у нас був йоршичок тут, да? Чи з цієї сторони? З цієї сторони. І ми мусили там, ну, зробити з двох одного, там розрізали, спаяли, зробили, понаходили, все, що змогли, закріпили на стіні його поки що. Сюди розйомчик дається тиск, якщо нам треба використати для чогось іншого, виняли. Можна, ну, брати там десь для накачування, для продувки, незалежно в обхід нашого редуктора. Редуктор осушувач у нас стоїть на початку магістралі, можливо, ще потім додамо осушувача, якщо треба буде. І вихід з редуктора, набирали щось, паяли, наробили таким способом. Закріпили на саморіз до стіни. Тримається досить міцно, надійно. Далі знову у нас муфта, муфту шланг, у шланг наш фарбопульт. Зараз однією рукою, секундочку.
Отаке у нас вийшло. Фарбопульт, оце все, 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 там муфточка. Муфточка і раз редуктор, і все. Ну, ще, ще нічого не, не пробували, не використовували, але бачимо, воно у нас по нашому приміщенню, по нашому приміщенню, до саме-саме дальній куточок, самий дальній куточок легенько дотягує. Якщо десь на вулиці треба буде, теж дотягує. Питань немає. Цього шлангу ще, то ще як дотягує, ще він там запасу його, ого-го, запасу дуже багато. Так, відкриваємо кран, побачимо, що тут у нас, як воно працює. Ще не... <laughs> Зразу ми в прямому ефірі все. О, відкрили крана. Тиск піднявся до майже до тройки. Працює. Працює. Так. Тиск ми знизимо зараз. Опа, двієчка, так? Двієчка ще знизимо. Ну, треба стрелити тут. Опа, одиничка. Саме менше, що він може. Зараз. А саме менше на нуль він. Дивіться, від нуля. Файний редуктор. От вам китайці. Від нуля. І пішло. Бачите, як пішло від нуля, скільки може цей редуктор. Класно. О, о, бачите, що, що тут можна задати? На сім. Все, що є, коротше. Все, що нас дає компресор. У нас там десь до восьми компресорів. Я думаю, що почнемо, почнемо ми десь двійки фарбувати, пробувати, бо у нас. Так. А там будемо бачити, наш цей фарбопульт розрахований до, до трьох бар, якби. Ну, будемо вчитися. Будемо вчитися. Потік повітря зовсім невеликий, на двох барах. Оцей електричний фарбопульт дув не слабше, скажімо. А можливо, ще сильніше. Все, це вже окреме, окрема тема. Так що, якщо, можливо, хтось буде щось таке купувати, оце інтертуловське. Оце інтертуловське. І це інтертул. Воно не підходить одне до одного, так напряму закріпити. Якщо це туди шток, по різьбі не підходить. А не підходить, потім, воно б то підходить, тільки що напрямок.
Не туди стрілка. Що так воно зробили? І той для фарбування пише, для, для краскопульту, розумієте? І краскопульт і одної фірми, а не можна його з'єднати ніяк. То ми трошки, трошки зім, як то кажуть, проморочилися, але добилися. Ну, бачимо, тиск ще раз натиснув на, на пістолет. Тиск, бачите, стабільненький. Ну, не могли ми сюди редуктора закріпити за те, що нас не дозволив цей. Не дозволив наш виходу. Тиск, бачимо, не міняється. Рівненько двоєчку виставили, двоєчка тримається. Отака на сьогодні відео. Все. Дякую всім, хто дивився нас до кінця. І всім до зустрічі.